Що хочу сказати сьогодні. Велике дякую всім підписникам, просто хто заходить на мій канал, хто продивився мої відео і рекламу. Головне — це реклама. Я вчора отримала вже за заробітну плату від YouTube. І зараз гляну і скажу вам, тож так не дуже пам'ятаю центи. Значить, за 6 місяців я отримала, не включаючи листопад, по жовтень включно, я отримала 104 долари і 56 центів. Значить, 7 доларів 76 центів взяли податок, американський податок, там якісь були нові правила. Я коли перший раз отримувала, то чітко без всяких податків я отримала 100, 111 чи 117 доларів, я не пам'ятаю вже тоді. Ось. І зараз на карту я отримала 96 доларів і 80 центів. Дякую всім-всім, хто небайдужим лишився до мого каналу, хто дивився. Звичайно, це не такі то великі там кошти, як одержують другі знамениті блогери. Ну, для мене це теж важливо, і вони для мене зараз необхідні. Ну, і так, як ви знаєте, я хотіла зовсім закрити канал, але потім і доця настояла, і всі мої друзі, які в Ютубі є, писали, що не закривайте канал, не закривайте канал. І це вже друга спроба була закрити. Перша спроба була якось раніше, то син мене ну, зупинив, говорить: "Мама, що ти будеш делать? Лучше давай, выкладывай. В Одноклассниках уже не очень интересно, давай выкладывай". Ну, я його послухала, звичайно. Ну, а тут у мене, як ви знаєте, сталася така трагедія, що мені було не до каналу, нічого я не хотіла, а потім таки потихеньку, потихеньку я стала вести канал. Але трагедія зі смертю мого сина не скінчилася. Через 8 місяців після смерті сина помирає й дочечка. Потім і місяця не проходить, помирає чоловік. Так сталося.
За що мене так наказано, я не знаю, але треба жити далі. І як Алла Пугачова казала, я давно живу, так і я вже. Мені вже ось в січні буде 70, а мені ще треба встигнути багато чого. В першу чергу я хочу встановити пам'ятники. Пам'ятник одинарний для сина і двойний у мене там поряд. Захоронена дочечка і чоловік. І тому я дуже дякую вам за те, що ви залишились небайдужими до мого каналу і продивляєтеся відео, рекламу. Ну, головне реклама. Кошти йдуть від реклами. Звичайно, це не ті кошти, що мені потрібні, але ж хоч трішечки це мені допоможе. Так я не знаю, коли це все буде, коли це станеться, коли це ми все можемо зробити. Навіть на зарплату Вікину, і це дуже, дуже важко, але треба це зробити. Дуже треба. Ну, якось так ось. Що ще хочу сказати. Не лишайтеся байдужими, коли ви заходите на мій канал, хоч одну рекламу та подивіться. Тому що дивлюся, перегляди більше, ну да, це не тисячні, ну дивлюся, 1500 за добу, а прийде там 40 центів, ну теж гроші, де їх взяти. Ну, дякую все рівно, дякую всім, всім здоров'я, всім миру, всім благополуччя і всього найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. Так, я в кофточки, дивитесь, може, що я в кімнаті і в кофточки. А виключили світло і холодно стало. Фенді залізла під одіяло, а я ось так сижу. Чекаю, поки дадуть світло. Інтернету нема за те, що нема світла, а 4G щось теж не тяне. Так, по чуть-чуть.